Вітаю! На колоді «Романтичне таро» розгляну зараз вам таке питання на романтику, на любов, на стосунки, чого боїться ваша кохана особа відносно вас. Ім'я коханої особи скажіть. І подивимося, а чого вона боїться відносно вас? Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Чого ця персона, вами тут загадана, боїться відносно вас? Ой, а боїться, що у вас буде багато шанувальників. Хоч ви мужчина, хоч ви жінка, не має значення. Все одно, шанувальниць, якщо ви мужчина, то жінка боїться, що у вас будуть багато шанувальниць. Боїться, що тут всі на вас звертають увагу, різного віку, різного покоління, всі прямо біля вас, всі, всі за вами. Ну, можна сказати, що по цій карті, що людина у вас, це кого ви загадали, або ревнива, або накручує щось собі забагато і боїться, що у вас <coughs> крім нього ще якісь є шанувальники, чи крім неї, на дні тут ще й світ. Боїться, що ви з ним закінчите через когось іншого, чи через іншу, якщо ви мужчина. Ось цього боїться.